У Ніжині експерти проєктної команди Bike City Consulting представили ескізний проєкт площі Івана Франка вже з урахуванням велоінфраструктури. Мета – зробити велорух у місті безпечним.
Велотранспорт на сьогоднішній день дуже популярний в місті Ніжині. Ми бачимо сотні і сотні велосипедистів, які рухаються по місту. І, звісно, питання велоінфраструктури, воно багато-багато років вже обговорюється. На сьогоднішній день ми зробили важливі кроки з програмою «Добре», з нашими партнерами. Зараз вже проходить стадію розробки повністю велоінфраструктура міста Ніжина.
Необхідність розробки даного проєкту виникла у зв'язку з тим, що Ніжин, як і інші міста України, має проблеми неефективного використання вуличного простору, надлишковою автомобілізацією та низьким рівнем безпеки дорожнього руху.
Це приймають участь фахівці з Києва, це проєкт там високого рівня, і я дуже надіюсь, що це змінить докорінно і безпеку руху, і вигляд міста. От хочу додати, що одна з концепцій – це повна зміна нашого такого звичного кола, яке на площі Франка. Тобто в концепції його повністю змінити, змінити рух, розширити центральну вулицю міста Ніжина, пішохідну зону. І наше коло може повністю змінитися і бути в іншому форматі.
Невдовзі ескізний проєкт площі Івана Франка буде опублікований на усіх офіційних ресурсах Ніжинської громади та стане доступний для обговорення у коментарях.
Мені дуже цікаві такі проекти, які глобально змінюють наше місто. Вони продумані, вони європейського зразку, і ми потроху відходимо від такого радянського надбання, яке у нас є.
Поступово в Ніжині планують розробити зручну велоінфраструктуру по всьому місту.